Перша персональна. Попри поважний досвід, івано-франківський художник Юрій Матвієнко досі не презентував таких ґрунтовних експозицій власних доробків. Його твори можна було побачити хіба у колективних виставках. Не люблю, так би мовити, скороспілих робіт, пояснює митець, у якого полотно подекуди дозріває і по два десятиліття, звісно, із творчими перервами. Масштабна дебютна презентація отримала назву «Червоне і чорне». Тут понад 60 малярських полотен різних періодів, починаючи із 80-х років. Щоправда, в експозиції бракує чорно-білої графіки, натомість представлені кілька робіт, створених із використанням теракотової пластики, а також керамічні свічники.
Довший час захоплювався скіфським звіриним стилем в мистецтві. Ну, це вже так вишукував свої коріння деякі. Ну, не то, що деякі, але такі справжні наші коріння. І там натрапляв на такий скіфський звіриний стиль, і під впливом цього я створив пару свічників, таких, як я їх називаю, ну, скіфняки чи скіфи, чи якщо так образно. Ну, так попробував себе в цій пластиці керамічній.
Початком своєї творчої дороги Юрій Матвієнко вважає десятилітній вік. Тоді, пригадує художник, вперше спробував копіювати візерунки та ліпити коників. А ще створив власний дитячий театр із паперових фігурок. Згодом Гуцульська академія. Так митець називає Косівське училище. Справді доленосною для пана Юрія стала зустріч із Опанасом Заливахою, якого відтоді називає своїм вчителем. Твори послідовника ідей Заливахи, впевнена художниця Світлана Хміль, варто продемонструвати франківцям, адже місто має знати про земляка, талант якого досі був білою плямою у мистецькій історії краю.
Я побачила якісь такі візії і якісь такі вектори, котрі дуже нагадали мені Опанаса Заливаху. І, може, з того якось так потихеньку я зрозуміла, що це все-таки не Опанас Заливаха, на щастя, але стилістично десь перебуває в межах його стилю, але все-таки наповнення, то це цілком інший художник.
Найближчим часом художник планує покинути рибальську вудку та знову взятися за пензля, бо ще має що сказати. А лише в такому випадку, впевнений Юрій Матвієнко, себе можна називати справжнім митцем.